Вивчаємо цифри з математики. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Двійка хвостик піднімає, шию гнучкою тримає і так гарно випливає, наче лебедь з дивокраю. Три – щаслива цифра дуже, але трохи вона тужить. Буква З на мене схожа, переплутати нас можуть. Познайомтесь, це чотири. З нею в дружбі усі звіри, бо чотири лапки мають, вправно ними чеберяють. Ось п'ятірка жартівливо діток всіх розвеселила, як на хвостик повернеться, в цифру два враз обернеться. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Цифра сім потішна дуже, ти помітив її, друже, вправно ніжку виставляє, у таночок поспішає. Два кружечки поряд стали, що за дивні окуляри, у маляток запитали, це ми вісім написали. Цифра дев'ять, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. Ну а десять так писати доведеться, стовпчик нулик доєднати, ось і все, що треба знати.